Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, конкретна програма по становій тязі. Як спрогресувати у цій вправі в силових, тобто підняти найбільшу вагу на один повтор. Змагальний такий, знаєте, елемент. Як до цього підійти, особливості тренування станової тяги, як все зробити грамотно, щоб не залізти в оцей перетрен, якого чомусь всі бояться. Сьогодні буде все конкретно розкладено по поличкам, і ви зрозумієте, як тренуватися. Ну, дивіться, мої хлопці там от практично деякі школярі. От Коля майже КМС виконав за 3 місяці тренувань в становій тязі. От. Це та схема, по якій я веду людей, по якій треную. Там от ви бачили вже Дімон 200 потіг, він тренується всього лише 8 місяців. У мене станову ми робимо тільки 5 із них. Дивіться, чому зразу я не даю станову, тому що вам теж я не рекомендую спочатку робити станову, тому що ви не укріплені, ваше тіло не укріплене. Якщо у вас не напрацьовані м'язи в таких вправах, як верхні тяги, а саме там підтягування, всеможливі інші варіації тяг, не укріплені ваші ноги, ваші сідничні м'язи, то вам станову тягу робити рано. Рано, тому що мало м'язів, мало робочих м'язів, і ви будете травмуватися. Ви будете виконувати цю роботу за рахунок вашого костяка. Тобто, розумієте, за рахунок скелета. У людей, коли не вистачає м'язів, то він тягне за рахунок скелета, намагається розігнутися. Це не потрібно, тому що травми нам не потрібні. Не нам, не вам, нікому. Так, ну давайте до справи розпочинаємо. Перше. Давайте, умовно кажучи, ви потренувались вже місяці 3, ви трохи окріпли, набрали м'язів, там, відносно кажучи, і ви можете освоювати станову тягу. Перше, що я вам рекомендую, це освоїти техніку з малою вагою. До місяця ви робите станову тягу з малою вагою, там, відносно малою для вас. Ви працюєте на техніку, напрацьовуєте ці кути, учитеся виконанню, бажано, щоб був якийсь наставник, який вас цьому навчив. До речі, якщо є у вас якісь проблеми з організацією тренувальних процесів, ведення онлайн у мене присутнє, я людей треную онлайн, Вже так піднабралось, ще, мабуть, місяць 3-5 вільних буде, так що кому цікаво, звертайтеся. В описі каналу всі мої координати є. От, дивіться, на початку техніка. Онлайн я теж ставлю техніку, там по відео ми це виконуємо з учнями. Поки у вас не буде техніки, ніякої прогресії по вагам. От, перше. Друге, станова тяга не тренується таким чином, як усі інші вправи. Якщо порівнювати жим штанги лежа чи присід, то ці вправи люблять частоту. Тобто ми їх тренуємо практично кожне тренування. Жим, присід. Кожне тренування тренуємо з різною інтенсивністю. Тобто розуміємо, важкі, легкі, середні, там, знову легкі, потім важкі. Виходимо такими хвилями наверх і потрошку ростемо. Станова тяга дещо по-іншому. Якщо ви будете її тренувати там кожне тренування, або навіть через два тренування, скоріш за все, ви перетренуєтеся. От не люблю я це слово, але все-таки це можливо. Це можливо, якщо дуже це ви хочете. Ви можете перетренуватися. Тобто ви дуже втомитеся. Ну, той, хто виконував станову тягу, той знає. Після станової завжди ти ходиш такий знищений, ти хочеш спати. Після важкої станової. Я не маю на увазі там робота з якоюсь вагою там 50-100 кілограмів. Мається на увазі важка станова тяга. От, ви втомлений, ви хочете спати, тому важливе відновлення. Дивіться, дати програму всім одну якось по відновленню, по срокам відновлення, якось буде неправильно, тому що людей можна розділити на дуже багато категорій. Це вік, там навіть генетичні дані, в генетичні дані входить швидкість відновлення. Одні, от, наприклад, Коля у мене тренується, інколи ми практикували навіть на п'ятий день він станову виконував. Дімон на п'ятий день, якщо він почне станову робити, то він засиплеться, йому більше потрібно відпочивати. В ідеалі ми беремо такі пропорції от від 7, це як мінімум. Це вже Коля був трохи більш підготовлений, і ми там акуратно почали заходити на 5 днів. Спочатку такі експерименти на собі не ставити. 7 днів, від 7 до 12 днів відпочинок між кожною становою. Тобто раз на тиждень ви зробили станову, виконуєте інші вправи. Відрахували там 7, 8, 9 по самопочуттю. Намагайтеся користуватися самопочуттям, щоб ви розуміли. Коли, ну от у мене таке, я коли робив станову, от я приходжу на тренування на наступне, і у мене таке відчуття, такий драйв, знаєте, хочеться цю штангу ухватить, потрусити її, там гриф, ух, порвати, поламати, такий ти бодряк, такий бадьорий прийшов весь. О, тоді у вас щось піде, тоді ви можете тренуватися, тоді ви вивезете той об'єм. А якщо ви приходите сонний, розвалений, спите, там у вас Тренер там налисники вам дає, намагається підбадьорити, у вас нічого не піде. Вам потрібно ще додати пару днів відпочинку. Не бійтеся відпочивати довго, коли ви тренуєте станову тягу. Тобто 7-12 днів деяким людям, ну, ті, що важковаговики, вони довше відновлюються, так? Їм потрібно більше. От генетика, там, вік, звісно, стать, жінки по-другому, от я Юлю треную там дещо інше в неї відновлення, також все індивідуально потрібно бачити. Тобто в середньому 7-12 днів ви відпочиваєте. Тренуєтеся в діапазоні, от, середній рівень атлета, так, не початківець, вам потрібно десь від 4 і до, в залежності від рівня підготовки. Ну, 4-5 підходів буде оптимально в становій тязі з відсотком 65-95 від разового максимуму. Тобто весь час ми варіюємо. Як це зробити, все буде розписано, ви подивитесь. Ми весь час варіюємо. Тобто вам обов'язково потрібно знати, ну, вміти рахувати цей відсоток. Разовий максимум ми прикидаємо. От людина починає тягти станову, зробила проходочку акуратно, там не до всирачки, от чоловік потіг, там, м'яко кажучи, 200 кілограмів, і від них ви рахуєте, там 50% це буде 100 кілограмів, розуміємо, 70% це буде 140 кілограмів. Рахується це, ну, я думаю, математику не потрібно пояснювати, але все ж таки скажу, потрібно множити. От 70 <laughs> ми множимо на 200 і ми получаємо 140. Звісно, нулі ми регулюємо. Хто не розуміє, ідіть в школу ще повчіться, це така базова програма <laughs> шкільних занять. От, ми рахуємо відсоток від разового максимуму. Постійно на цей разовий не потрібно залазити. Ну, там все буде розписано і ви адекватно з цим зможете справлятись. Якщо ви новачок, то на вас, і ви ніколи не робили станову тягу, то, скоріш за все, на вас працює взагалі там один, не дивуйтесь, один робочий підход. Тобто, як це виглядає? Перше тренування ми робимо 50%, 2 по 4, 2 по 5. 60%, 2 по 2. Це такі підводящі підходи, ми їх не рахуємо. І беремо 70%, виконуємо на 6, 7 або 8 разів. От, багатоповторка, умовно кажучи. Зробили це тільки на початківцях. Зробили таку багатоповторочку. Все, тиждень відпочиваєте. На наступний тиждень пройшлись близько до проходки. Тобто є межа, є ваша межа, ви до неї не доходите. Відсотків 90 ви доходите.
Попрацювали 50%, 2 по 3, 70% на раз, 80% на раз, 90% на раз. О, наступний тиждень багатоповторка. Через тиждень, ну тиждень це все умовно. У вас тиждень може вміщати в себе і 8 днів, і 9. Мається на увазі така тренувальна неділя, я це називаю. От сам тиждень, він тренувальний, він не той, який в календарі зазвичай у всіх людей. Ви можете робити це 8-9 днів, в залежності, як ви відпочиваєте. Якщо люди вже у віці там 50 років більше, їм більше потрібно відновлюватися, ви будете більше відпочившими на наступному тренуванні. Тобто ми пройшли до 90%, потім багатоповторочка, на наступні ми пробуємо пройти до цих 90%, але, умовно кажучи, разовий підвищуємо. Трошки підвищили. От у вас було 200, ви порахували від 205. Від 205 там поокругляли де, щоб була коректна цифра, щоб вам можна було диски нормально набрати, і все. Попрацювали і нормально, так іде. Перші там 4-5 місяців ви будете прекрасно прогресувати. Це одна з найкращих схем, і вам не потрібно сильно навантажувати свою нервову систему, все таке. Далі ми можемо переходити вже на 4-5 підходів. Я схему там розписав по 4, 5-6 підходів. Це така для середньостатистичного спортсмена, який вже десь біля року позаймався, і такій людині можна вже розганятись сміливо. От такій людині можна розганятися. Якщо ви атлет більш підготовлений, ви можете адекватно переварювати навантаження, ви там нормально відновлюєтесь, нормально спите, у вас в пріоритеті заняття, тобто у вас нема, що ви там десь на будівництві день працюєте, <laughs> потім виконуєте станову, ні, таким людям це не підійде. От. Тому, якщо все нормально з відновленням і стаж більш-менш у вас адекватний, напрацьована техніка, все, ви можете робити до 12 підходів станової. До 12. Не лякайтесь, я розбиваю це. Я розбиваю на дві частини. Тобто ми виконуємо 5-6 підходів станової, перша вправа. Потім ми там йдемо, якийсь жим поробили, можна там якимсь жим під кутом, от, поробили. І знову повертаємось на станову, щоб хоча б півгодини пройшло між цими двома становими. Розумієте? Повернулись і зробили ще 5-6 підходів. Відсоток це вже ми регулюємо відносно своєї підготовки. От, друзі, якось так. Ну, скажу, програма дієва, перевірена. Програма це я своє щось таке склав.
Фрагменти, знаєте, як я вже потроху можу складати свій автомобіль. Деталі взяті частково із Головінського Дімона СРЦ, частково взято із Шейко. От Шейко теж непогані схеми, але там їх важко вивозити, їх потрібно <laughs> регулювати. Щось середнє своє я складав, дивився по собі, по своїм хлопцям, як прогресувати. От кожного разу робив записи. І от прийшов до висновку, що такі схеми, вони робочі, і вони більш-менш всім підійдуть. Звісно, що це є шаблон, і під себе можна щось десь поправляти. Можна там 75% у нас написано, ви там бачите важко, можете 70% зробити. Ви там регулюєте під себе, щоб ви... Головна умова цієї схеми, щоб ви всі підходи і повтори робили з запасом. Щоб не було останнього цього такого, що ви там ледь-ледь витягуєте, півчаса вставляєтесь, потім там, ну, щоб дуже тяжко не було. Таким чином ви будете штопоритись. Робимо так, щоб воно було тяжко, але адекватно ви з цим справлялися. От, і все буде працювати. Напишіть в коментарях, якщо цікаво буде, ви почитаєте цю схему. Якщо буде цікаво, то щось подібне можна зробити, скласти. Ну, у мене є вже такі напрацювання по жиму штанги лежачи. Це те, що я перевіряв на собі і своїх учнях, десь середньостатистичне, теж можу якийсь свій автомобіль скласти, і щоб ви могли на цьому прогресувати. От, друзі, сама схема, я щоб вам мозги не пудрити тут, буду розповідати, хтось почує, хтось неправильно почує, хтось буде теж писати, все рівно переходите в опис під цим відео, в описі, там розписана схема. Робите скрін або ще якось переписуєте собі, тобто зберігаєте. От, все, робите для себе і тренуєтеся по цій схемі. Там програма на більше 10 неділь, все зроблено, все розписано таким чином, все з проходкою враховано. Врахована невеличка розгрузка 2 неділі перед, там до 3 навіть неділь перед проходкою. Ви розгружаєтесь, щоб ви не боялись малої ваги. От. І все. І робите проходку, і пишіть мені, напишете, в кого що додавалось. Мені дуже цікаво. От якось так. Користуйтесь, будь ласка, на здоров'я. Всім до побачення, до нових зустрічей.